Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на уроці читання. Домашнім завданням було прочитати чарівну казочку «Вечірник, полуночник і світанок», одну частинку. А сьогодні ми попрацюємо над усією українською народною казочкою. Але спочатку я хочу, щоб ви роз'єднали слова і прочитали прислів'я, яке доречно буде до нашого, до нашої казочки. Добрий початок – половина справи. А зараз перед читанням я хочу, щоб ви прочитали скоромовки. Спочатку повільно, потім швидше і ще швидше, як я вас вчу на кожному з уроків. Босий хлопець сіно косить, роса росить ноги босі. Босий хлопець сіно косить, роса росить ноги босі. Босий хлопець сіно косить, роса росить ноги кос, босі. Друга скоромовка. Кипи, кипи, кашка, ось прийде наш Івашко. Кипи, кипи, кашка, ось прийде наш Івашко. Кипи, кипи, кашка, ось прийде наш Івашко. З давніх давен дійшли до нас складені народом твори, у яких відображалося його життя, ставлення до природи, праці людей. Ці твори передавалися із вуст у вуста. Ось одна із українських народних казок, яка передавалася з вуст в уста. Вечірник, полуночник і світанок. Жили колись давно чоловік і жінка, і народився в них перший син, якому батьки дали ім'я Вечірник, бо саме ввечері народила його мати. Минув рік, і однієї полуночі порадувалася жінка чоловіка і другим сином, полуночником. А потім через рік народився й третій син – Світанок. Пішли сини у світ. Перший син приходив завжди до батьків увечері, другий – у полуночі, а найменший, що світанком звався, на світанок. А саме в тому царстві-государстві пропала раптом у царя дочка. Що вже не шукали її всі придворні й слуги, та даремно не знайшли ніде і сліду. Тут міністри і порадили цареві попитати про царівну хлопців вечірника, полуночника і світанка, що кожен день ходять по світу. Прийшли царські слуги до господаря, принесли дарунки, питають, де ваші сини?
Сини мої в дорозі, каже батько, але ви почекайте, скоро вже вечірник прийде. Ви його й попитаєте. Прийшов вечірник, розпитали його царські слуги про цареву дочку. Ні, не бачив і не чув ніде про царівну, отказав вечірник. Попитайте полуночника іще, каже царським слугам батько. Стали царські слуги чекають полуночника. Не забарився і той прийти. Ні, не зустрічав ніде царі... царевої дочки, отказав полуночник. Що ж, попитайте ще світанка, знову каже батько царським слугам. Стали ті чекати третього сина. Незабаром прийшов і світанок. Та і він не знав нічого про цареву дочку. Аж тепер вечірник, полуночник і світанок дізналися, що вони брати, порадились і вирішили всі троє йти у світ шукати царську дочку. Як вирішили, так і зробили. Попрощалися сини із батьками, вирушили гуртом у світ. Йшли полями, йшли ліснами, лісами, та все марно. Уже хотіли й вертатися, та ось найменший брат Світанок запримітив гору, а в ній діру, і вона, ця діра, у саме підземелля. Знайшли брати шнура, та ні вечірник, ні полуночник не захотіли опускатися в провалля. Опусти, опускайте, брате, ти, мовили старші брати Світанкові, а ми тут посторожуємо, почекаємо. Схопив хлопець за край шнура, поліз у підземелля. Ліз, ліз і враз побачив унизу галявину, а на ній хатку, що стояла посередині галявини. Зайшов Світанок у хату, дід з бабою саме вечеряли. Узяв хлопець ложку, став і собі їсти з ними. Дід каже: "Давай, бабо, ще". Баба ще налила, дід поїв, а далі каже: "Я голодний, хтось з нами вечеряє. Ти бери, бабу, коцюбу і ставай у дверях, будемо ловити". Так дід і баба зловили хлопця. Той і розказав, чого прийшов сюди. А чого ви сліпі? Запитав хлопець. Дід з бабою стали оповідати. Коли ми пасли корову, прийшли злі русалки і повипікали нам горячою водою очі. З тих пір ми і не видячі. Помогли нам, Помогти нам може тільки жива вода. Попросив хлопець у діда й баби спасти корову. Вивів її в поле, а сам Заховався в тернину. Прийшли русалки, вискочив хлопець із тернини та й половив їх. Пообіцяв, якщо одна з вас принесе цілющу воду, то й отпущу. Згодилась одна русалка принести цілющу воду. Отпустив її хлопець. Незабаром принесла вона воду. Полив хлопець на дерево, воно загорілося. Тоді дала русалка цю цілющу воду. Полив хлопець знову на дерево, вона, воно зажило. Узяв хлопець живу воду, поніс дідові і бабі, змочив їм очі, вони й стали видючими. Настав час прощатися з дідом і бабою. Виніс дід чарівного меча, віддав хлопцеві. Баба ще порадила, коли будеш вилазити звідтіля на світ, то спершу почепи до шнура каменя. Попрощалися хлопець з дідом і бабою, пішов шукати царівну. Йшов недовго, не коротко, аж побачив у скелі печеру. Зайшов, а там сидить у кутку красива дівчина. Побачила вона хлопця та й каже: "Тікай, бо скоро змій прилетить. Як побачить він тебе, то зжере". "А хто ти така?" – питається хлопець. Тут і розказала дівчина, що вона царева дочка, а украв її з царського саду, куди вона вийшла погуляти, великий семиголовий змій. Узяв Світанок дівчинку і в дорогу. Аж чує, земля двигтить, за ними летить, женеться семиголовий змій. Замахнувся хлопець дідовим мечем, зрубав змієві шість голів, а сьомої не може. Довго билися, рубалися, аж хлопець упав знесилений. Тоді царівна хлюпнулась на нього цілющою водою, він ожив, одрубав змієві сьому голову. Скоро казка мовиться, та не скоро діло робиться. Набрів хлопець на діру у скелі, де чекали на нього старші брати, узяв кінець шнура, прив'язав до нього царівну, а вона зняла з руки перстень, переламала, одну половину взяла собі, а другу дала хлопцеві. Витягли старші брати царівну, знову опустили шнурок, а хлопець згадав бабину пораду. Почепив до нього каменя. Дотягнули брати до половини його й кинули. Задумався Світанок, пішов у ліс, побачив орлине гніздо. Велика сова саме хотіла з'їсти маленьких орлят. Замахнувся хлопець мечем, одігнав сову, захистив від смерті орлиних дітей. Тут надлетів орел і каже: "За те, що ти врятував моїх дітей, я стану тобі в допомозі. Допоможи мені, орле, вибратися звідтіля наверх. Добре, тільки на запас візьми багато м'яса і живучої води". Вернувся хлопець до діда і баби, випросив у них вола, зарізав його, м'ясо й живучу воду приладнав до спини орла, сам сів на нього, полетіли. Що пролетять трохи, і дає хлопець орлові з'їсти м'яса. Що пролетять, знову дає м'яса. Та під самим верхом орлові забракло м'яса. Тоді хлопець одрізав і дав йому свою литку, а на рану полив живучою водою. Вона зажила. Питає орел: "Що ти дав мені їсти в останній раз?" А хлопець давав своє м'ясо. Так вибрався молодий брат наверх. Пішов до царя, а там весілля. Його старший брат жениться з царівною. Вона ж нікому не хоче казати правди, бо брати настрахали. Світанок одразу ж до царя, розказав, як його старші брати обманули, показав половину персня, а царівна свою половину. Тут же цар наказав гнати геть за брехню старшого і середнього братів, а наймолодший брат оженився з царевою дочкою. На тому і казочці кінець.